Перший один раз.
Тобі не заєбу раз чи що?
Чуєш? Малыш дві тисячі третього года.
Встановити вашу особу.
Блядь.
Обіжений. Руки за спини!
Тебе зараз будеш у наручниках.
Скільки разів це було і скільки разів ще це буде, якщо не зламати цей сценарій? Саме тому, друзі, я створив курс «Юридичний захист водія». Він буде як сценарій твого захисту. Я вже чотирнадцять років відстоюю права водіїв. Я зібрав усе, що потрібно знати в одному місці. Більше тридцяти практичних відеоуроків, які можна переглядати в будь-який час, чат з юристами та прямий ефір зі мною. Старт. Коли ж він? тринадцятого червня, тому встигне зайняти місце. Щоб дізнатися деталі, перейди за посиланням під цим відео та обирай свій тариф, бо ви самі бачите, як іноді діє наша поліція, а це може коштувати вам не тільки грошей, а іноді і свободи.